Гори, осіння свіча. Буяй, осіння тиша, немає замка без ключа. Гризе від голоду й миша. Вже осінь іде до кінця, на мить вона зупинилась. У небі не видно вінця, від холоду сонце згубилось. Сіріють свинцеві хмарки, нитками вплелися у тиші. Зима пропише рядки, вже скоро сховаються й миші. Гудітиме скоро і млин, снігами усе повкриває. Труситиме борошном плин, і з птахами осінь зникає. І зникне осіння свіча, і зникне осіння тиша. Видніються птахи з ключа, летять все вище і вище. Осінь потихеньку нас залишає і, на жаль, залишає, нехай і невелике, але осіннє тепло. Хочеться, щоб зима була мирною і спокійною, не такою, як зараз. Осінь. Але все у руках Бога. Я надіюся, що врешті-решт настане такий довгоочікуваний мир, перестануть гинути найкращі дочки, сини України, і врешті-решт в Україні, в світі запанує мир і спокій. Осіння тиша тільки сниться українцям у снах, але врешті-решт колись вона неодмінно настане. Не забуваймо наших захисників, захисниць, постійно наголошую, хто чим може допомагає навіть щирими молитвами. Нехай ангели-охоронці, Господь Бог оберігають всіх захисників, захисниць, весь український народ від того зла і темряви, що суне кожного Божого дня. Не падаймо духом, зло перемагаємо добром. Нехай ще нас порадує осінь своїми кольорами, неодмінно яскравими і сонячними. Бути добру і з Богом.